Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас завдання з обробки списків в електронних текстових документах. Переходимо на вкладочку «Завдання» в нашому класі і шукаємо завдання списки в електронних текстових документах. Розкриваємо і знайомимось із пунктами самого завдання. Отже, перше, що ми бачимо, що до розділу «Ваша робота» вже прикріплений файл, текст для створення списків. Наша задача його відкрити і перейменувати на списки і прізвище. Після цього за інструкційною картою виконати завдання, перетворення цього тексту і здати роботу. Отже, давайте поглянемо, що нам треба зробити на перших етапах. Відкриваємо інструкцію. Так само бачимо перейменування файлу. Бачимо, що треба перевірити розмір паперу, налаштувати орієнтацію, зробити всі поля по одному сантиметру, застосувати до всіх символів, тобто до самого тексту шрифт Times New Roman, чотирнадцять кегль, накреслення і насиченість за зразком. До абзаців міжрядковий інтервал встановлюємо одинарний, вирівнювання поки що по ширині для всіх, ну а окремі абзаци будемо вирівнювати за зразком. Крім цього, відст-, виступ, виступ першого рядка робимо півтора сантиметри. Інтервали перед-після для назв розділів, для абзаців з визначенням термінів, для останнього абзацу налаштуємо потім відповідно до завдання. І наша задача при форматуванні прикладів застосувати розбиття тексту на колонки, ну і допрацювати форматування тексту. Отже, на цьому етапі ви робите все самостійно, тому що це для вас все знайоме. Ми зустрінемось з вами у відеоінструкції, коли потрібно буде зробити саме списки. Тому, будь ласка, зараз ви працюєте самостійно над налаштуванням документу. Так, повертаємось і давайте подивимось. Ось в мене вийшло ось так. Тобто я поки що не робила інтервали перед-після. Я зроблю це після того, як налаштую всі списки. Списки, як і домовлялась, я поки що не чіпала. Солодощі зробила по, по центру, по ширині тексту, цього блоку тексту, так само, як і студентство.
Так, тут підтягнуло, у мене вийшло на три сантиметри зліва і, відповідно, три сантиметри справа. Поки що ми не бачимо, що ем, збільшена ширина, висота між деякими рядками. Це трапиться, коли ми додамо ось ці картинки, картинки зображення цих е, кнопочок, інструментів. При е, форматуванні цього абзацу я побачила, що тут був написаний зайвий текст, я його видалила, бо фразу для налаштування вона, не, вона відсутня у, завдань, у зразку завдання. Тому я його відредагувала, цей абзац в тому числі. Так, а ось тут треба навпаки додати налаштування. Погляньте, будь ласка, на панелі інструментів або за допомогою команди і для налаштування багаторівневих списків кнопки. Для налаштування, і це ми маємо дописати для налаштування багаторівневих списків кнопки. Так, а цю фразу допишемо для кнопки. І ми їх потім додамо, як і написано в завданні. Так, ми трошки відредагували документ. І так, дивимося, що далі треба зробити. Ну, а далі нам треба з вами налаштувати самі колонки і списки. Зверніть увагу на те, що спочатку ми маємо налаштувати самі списки, а потім вже робити колонки. Як робити е, списки, в принципі, написано ось тут, тобто написані кнопки, вказані в кнопки, які роблять ці списки. Але ж давайте подивимось, як це відбувається у цьому документі. І так, подивіться, будь ласка, у нас е, перший блок – це нумерований впорядкований список, точніше, три списки. І вони трішки відрізняються за самою нумерацією. Тому, оскільки вони розрізнені, ці списки, не мають ніякого відношення один до одного, не пов'язані, тому ми будемо їх форматувати окремо. Тобто ці елементи абітурієнт, студент, випускник будемо оформлювати три рази і застосовувати різні варіанти нумерації. Як бачимо, у нас тут написано три рази абітурієнт, студент, випускник, а тут тільки один. Ну, всього-навсього ми з вами копіюємо і Ще два рази вставляємо такі списки. Далі, оскільки вони окремі, тому ми виділяємо перший блок окремо від інших і дивимось. Нумерація має бути просто циферками, без нуліків, без яких інших елементів і з крапочкою після номеру. І так, ми виділили, і тепер, як сказано в самому тексті завдання, ми йдемо в інструмент нумерований список. Розкриваємо його і шукаємо ось таку нумерацію, там, де йде елементи от один, два, потім і так далі. Поки що на вміст цей не звертаємо увагу, просто звичайна нумерація. Натиснули. Ось у нас вийшла нумерація. Якщо дуже далеко від підскакує, так би мовити, текст, можемо його трошки підрівняти. Ось так, наприклад. І тут ми, він поводиться так само, як і текст з табуляції, бо значок табуляції якраз та тут на лінійці ми бачимо, відходить для вирівнювання. Він нам якраз та потрібен. І так, далі, наступний блок – це три пунктики, і вони мають бути пронумеровані, так би мовити, послідовністю кирилі, вибачте, англійських, латинських літер. Тому ми виділили, знову розкриваємо впорядкований, нумерований, бо є послідовність. І вибираємо там, де великими літерами у нас іде нумерація, от A B C. Вибираємо і ось отримали такий список. Ну, знову ж таки, спробуємо його вирівняти для того, щоб він у нас був трошки менше. І останній йде з нумерацією, починаючи нуль один, нуль два, тобто додається нуль спереду наших номерів. Вибираємо знову нумерований, впорядкований, і от бачимо ось такий приклад. Вибрали і трошки пересунули. Так, тепер погляньте, будь ласка, нам потрібно зробити списки, вибачте, колонки. Нагадую, при розбитті тексту на колонки ми якраз та навпаки маємо зараз виділити весь текст, тобто всі наші різні списки, і в форматі стовпці вибрати три стовпця або колонки. Ну, наш, на наше щастя, нам тут не треба зараз розбивати додатково на колонки, воно і так чудово впоралося з завданням. Їдемо далі. Наступний список – це марковані списки. Знову ж таки, ми бачимо ніякого зв'язку між елементами, тому це будуть три окремі марковані списки. І так, шукаємо перші три елементи.
Перші три елементи виділяємо, і ми їх маємо позначити маркером, така величенька крапочка. Йдемо в сусідню кнопочку, от марковані списки, і шукаємо перший елемент крапочка. От вона, чорненька крапочка є. Так само можемо підтягнути. Далі. Далі у нас іде ем, ромбік, створений з чотирьох крапочок, і це чотири елементи до бубликів. Бублики, і розгортаємо, бачимо, ось він на першому місці. Натискаємо. Трошки підтягуємо, і останній у нас має бути е, зі стрілочкою. Вибираємо і шукаємо стрілочку. Ось наша стрілочка. Далі абсолютно аналогічно. Думаємо, як розбити їх на ось такі три колонки. Звертаю увагу, що тут не колонки. Як зробити ось такі блоки тексту? Це звичайний формат абзацу. Я залишу це на самостійне виконання, тому що ми таке вже розбирали з вами на попередніх, у попередніх роботах, тому це залишається вам. Далі, наступне – це приклади багаторівневих списків. Ви прочитали, що багаторівневі списки, в залежності від е, глибини, так би мовити, занурення в деталі списку, ми якраз там маємо різні значки. І це або марковані списки, або, наприклад, нумеровані. Є ті, які поєднують і маркер, і номер. В нашому прикладі це чорненька крапочка і така прозора крапочка. Вибираємо солодощі. І так, вибираємо солодощі. І за основним інгредієнтом, елементом ми маємо налаштувати багаторівневий список. Ще раз, виділяємо весь список, всі елементи, не дивлячись на те, що якісь позначені одним маркером, а інші позначені іншим маркером. Ні. Оскільки в них якраз то вже є зв'язок між основним елементом і інгредієнт, і прикладами, де він входить, цей інгредієнт, ми виділяємо весь список. І далі розгортаємо марковані списки, але дивимось на перший основний елемент і підглядаємо, який наступний. Погляньте, будь ласка, от основний елемент чорненька крапочка, як і було, а потім іде крапочка біла. Натискаємо і, звісно, спочатку ми бачимо елементи, всі позначені як основний першого рівня.
Бо Google документи не знають, які з цих елементів є на другому рівні. Тому далі ми знімаємо повне виділення і виділяємо тільки ті пункти, які мають перейти на другий рівень. От, наприклад, для шоколаду оці три об'єкти мають перейти на другий рівень. І нам треба всього-навсього знайти кнопочку, яка збільшує відступ, тобто переходить з першого на другий рівень, і натиснути один раз на неї. І ми перейшли на другий рівень. Наступний основний елемент борошно. Виділяємо і знову натискаємо на кнопочку «Збільшити виступ». І так само з третім основним елементом холод і приклади таких смаколиків. Ось таким чином ми з вами зробили багаторівневий список. Коли я буду перевіряти вашу роботу, то я буду виділяти навмання якісь пунктики. Наприклад, тут бублик виділила. І погляньте, будь ласка, я бачу, що всі елементи цього рівня підсвічуються. Так само і тут виділяю будь-який елемент першого рівня і маю побачити, що виділяються всі елементи цього рівня. Будь ласка, прослідкуйте за цим самостійно, щоб у вас теж виділялося в такий спосіб. Далі. Далі у нас багаторівневий нумерований список. Погляньте, будь ласка, це має бути нумерація. Перший рівень нумерується однією циферкою, другий рівень нумерується двома циферками, а третій рівень, відповідно, трьома циферками. Звісно, тут, тут простежується взаємозалежність, тобто перший рівень – це двієчка, другий рівень, наприклад, два один, а третій два один бере від попередніх і додає свою нумерацію. Отже, знову виділяємо всі пункти. Всі-всі пункти, тобто весь повний список, який може бути. Єдине, що погляньте, будь ласка, отут випускник і випускні іспити, а тут випускник, випускні іспити, і от бачимо, не, не вистачає четвертого, це дипломований спеціаліст. Е, якщо ви це помітили, зараз можете дописати, а я вам покажу, як це зробити, якщо одразу не помітили, як потім додати. Отже, я продовжую створення цього списку, не дивлячись на те, що одного пунктику не вистачає.
Я розкриваю нумеровані списки і вибираю той, який, от бачите, вже показано, як буде виглядати перший, другий, третій рівень. Ось цей мені якраз підходить. Натискаю знову. Google документ не знає, де у нас з вами які елементи, які списки, які е, потрібні позначки. Тому я маю йому підказати. Ну, от, наприклад, абітурієнт залишається на першому рівні, а от вступні іспити – це вже другий рівень. Тому достатньо для одного абзацу поставити просто курсорчик сюди і натиснути на ту саму кнопочку «Збільшити відступ». І у мене вступні іспити перейшли на другий рівень. Далі, стали студентами, сесія. Студент залишається, а сесія переходить на другий рівень. А під час сесії у студента заліки та іспити. Тут я виділяю вже два пунктики і переходжу на другий спочатку рівень, а потім на третій. Далі, випускник, а випускні іспити – це другий рівень. Випускні іспити – це другий рівень. Натискаю, перейшла. І от якраз та тут можу побачити, якщо до цього не побачу, що в мене ще є четвертий пункт – це дипломований спеціаліст. Я ставлю курсорчик в кінці випускні іспити, натискаю Enter. Бачу, що у мене продовжується список на пунктику три два, поки що на це не звертаю увагу. Дипломований спеціаліст пишу. І розумію, що мені потрібно зробити з цього пунктику три два четвертий пунктик. То мені всього-навсього треба натиснути на кнопочку «Зменшити відступ». І тоді у мене з другого рівня елемент переходить на перший рівень. І таким чином я отримую те, що мені треба. Будь ласка, виконайте це завдання, налаштуйте колоночки і зустрінемось після опрацювання вами цих абзаців. Так, продовжуємо нашу роботу. Я вже налаштувала свої списки колонки. І, як бачите, ось тут вони приблизно на, на одному рівні йдуть у мене, другий і третій, і тут, і тут. Так, все чудово. І ми наблизилися до цієї частини, коли замість знаків питання треба щось поставити. Давайте поглянемо. Ми маємо тут поставити картинки, зображення цих самих кнопочок, якими ми щойно користувалися. Давайте в завданні почитаємо вимоги. Нам або поради. І так, нам треба зробити або копію всього екрану, або фрагменту екрану, залежить від інструменту, яким ви будете користуватися. Далі додати зображення в відповідні місця обрізати, якщо треба, зображення, і для всіх зображень налаштувати висоту нуль цілих дев'ять десятих сантиметрів, вже в обрізаному стані, звісно, ну і, звісно, з дотриманням пропорцій. Отже, давайте спробуємо кілька способів, а ви, звісно, вибираєте той, який зручний для вас. І так, маркований список. Де його взяти? Я повертаю свій документ і бачу маркований список. Можете залишити його включеним. Я, мабуть, все ж таки перейду в абзац там, де він виключений, цей список, і я маю сфотографувати ось цю кнопочку. Перший спосіб, мій найулюбленіший, це ножиці. Я інструмент винесла на панельку задач, панель швидкого запуску. Ви можете знайти ці ножиці, якщо натиснете на пуск, зайдете в розділ «Стандартні програми». Стандартні програми. Якщо розгорнути їх, ви якраз то побачите тут ножиці. От вони. Ножиці або засіб захоплення фрагментів. Натискаємо, відкривається цей інструмент. Якщо ви вперше відкриваєте, там будуть додаткові ще питання налаштування, так би мовити, а потім воно згортається ось до такого маленького віконечка. І всього-навсього натискаю «Новий». Вікно стає мутним, як ви пам'ятаєте, і моя задача виділити на екрані той блок, який мені потрібен. Зараз мені маркований список потрібен. Я його виділяю, от приблизно цю кнопочку, ось так, разом з тим, що там списочок є, чудово. І ось вона у мене сфотографувалася. Далі моя задача, ось тут замість знаків питання, поставити цей список. Мені достатньо натиснути контрол В. контрол В. Далі в мене йде маркований, вибач, нумерований список. Я можу зробити в інший спосіб. Я можу натиснути Print Screen на клавіатурі, кнопочка Print Screen. До речі, якщо вона не спрацьовує одразу, наприклад, у мене спрацьовує просто End, бо вони на одній кнопочці, то, скоріше за все, якщо ви на ноутбуці працюєте, вам треба при цьому тримати F N. На клавіатурі тримаємо F N, а потім вже Print Screen. Е, нічого візуально не відбувається, але сфотографований весь екран переходить в буфер обміну. І моя задача зайти сюди і вставити. Тут, звісно, ми отримаємо величезний екран, і треба обрізати зображення. Як обрізати зображення, ми з вами вже знаємо, ми користувалися цим в кількох попередніх роботах. І пам'ятаємо, що потрібен інструмент обрізати зображення. Я натискаю на нього і далі хопаюся за оці куточки і Підводжу до потрібного мені фрагменту на екрані. Це нумерований список. Підрізаю із цього боку, ось воно таке дрібненьке, ось так. Ну, от кнопочка поки що така залишається. І що мені ще потрібно, це збільшити, зменшити відступ. Тут уже точно вибираєте свій спосіб, який вам подобається. Можливо, у вас є інші програми, які налаштовані, або комбінація гарячих клавішів існує, то можете теж захоплювати екран в будь-який спосіб. І так, вибираємо зручний спосіб і робимо скрін цих кнопочок. Тут списків немає, просто відступи збільшити, зменшити. І я замість знаків питання вставляю ось це. Ну і нагадую, щоб вони виглядали охайно у нас в нашому абзаці, ми маємо їх підрівняти. Погляньте, будь ласка, це нуль цілих дев'ять десятих сантиметра висота наших кнопочок має бути. Отже, переходимо сюди, виділяємо, наприклад, права кнопка мишки, параметри зображення, панелька нам знайома, розмір і нуль цілих дев'ять десятих, звісно, з дотриманням пропорцій. Вибачте, має бути висота нуль цілих дев'ять десятих. Ширина буде, ширина буде така, як за пропорціями. Ось цей прапорець не прибираємо. Ось цю тепер виділяємо кнопочку нуль дев'ять висота. І ось ці кнопочки теж нуль дев'ять. Нагадую, якщо ви пишете повністю число, то має бути крапка замість коми. От так у нас вийшло. І погляньте, будь ласка, тепер ви бачите, що у нас теж збільшилися висоти між деякими рядками. То це не формат абзацу, це просто цю висоту дають нам кнопочки, картинки зображення, які ми додали в абзац. І наша задача перед відправкою ще доопрацювати пунктик з інтервалами перед-після. Будь ласка, цю частину самостійно виконайте, додавши інтервали перед-після до відповідних абзаців, потім порівняйте готовий документ зі зразком, який у вас тут, і відправляйте завдання на перевірку. Бажаю успіхів! Зустрінемось з вами.